Час невпинно біжить вперед і завершується ще один день. Можливо, він був вдалим, а можливо і ні. Однак запрошую вас присвятити цих п'ять хвилин для роздумів про вічні цінності. Усім нам притаманно помилятися, тому Боже Слово вчить нас, як виправляти свої помилки і їхні наслідки. Ніхто не може сказати про себе, що він не припускається неточностей і взагалі ніколи не грішить. Важливо те, яким є наше ставлення до цих помилок. Апостол Павло раніше робив багато зла, при цьому вважав, що звершує служіння Богові. Однак, коли Дух Божий відкрив його вчинки в істинному світлі, він розкаявся у своїх помилках, визнав велику Божу милість, завдяки якій були прощені всі його гріхи. Можливо, ви також чинили неправильно, вважаючи себе правими. Проте, коли час відкриває вашу помилку, тоді вам необхідно упокорити серце і визнати свій гріх. В двадцять восьмому розділі книги Приповістей Соломона написано: «Хто ховає провини свої, тому не ведеться, а хто признається та кидає їх, той буде помилуваний». Яким би не був ваш гріх, визнайте його перед Богом. Якщо ви згрішили тільки проти Бога, то визнайте свій гріх перед Ним. Якщо ж ви завдали збитків або образили інших, то визнайте свій гріх і перед ними, і перед Богом. Тоді благословення Господа перебуватиме на вас. Чинячи так, ви будете помирати для себе, і у вашому характері все більше і більше відображатиметься Христос. Люди можуть не усвідомлювати свого гріховного стану, бо гріх оманливий і притупляє совість. Однак, якщо людина буде критично досліджувати своє життя і мотиви своїх вчинків, вивчаючи Писання і в покорі свого серця молитися Богові, тоді завдяки дії Святого Духа вона зможе побачити свої помилки і недоліки характеру. Усі, хто сприймає Божі докори і настанови, визначаючи свої помилки і усуваючи їх, засвоюють дорогоцінні уроки.
Їхня уявна поразка перетворюється на перемогу. Вони живуть, покладаючись не на свою силу, а на Божу. Їх відрізняють серйозність, завзяття і любов, з'єднана з послухом та підкоренням заповідям Божого Слова. Такі люди йдуть безпечним шляхом, над яким сяє небесне світло. Смирення і сокрушенне серце, сповнене щирого покаяння, зможе повною мірою зрозуміти любов Божу і жертву, принесену на Голгофі. Якщо ви визнаєте свій гріх, Господь завжди готовий прийняти вас. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми розуміємо, що ми є грішні люди, тому в покорі нашого серця ми приходимо перед обличчя Твоє і просимо Тебе, прости нас. Ми визнаємо свій гріх. Ми справді, Господи, хочемо бути очищеними від нього. Благослови нас, даруй нам силу перемагати зло щодня у нашому житті і бути вірними Тобі. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Яким би не був ваш гріх, визнайте його перед Богом і будьте впевнені, що Він простить вас. Пишіть нам ваші молитовні прохання на електронну адресу, що бачите на екрані. Чекаємо також ваших дзвінків та розповідей про Божі відповіді на молитви. Нехай Бог буде з вами. Бажаю вам гарного вечора. До побачення.